Дякую. Доброго дня, шановні колеги. Мене звуть Кондратюк Володимир, я керівник по впровадженню Xarvio в Східній Європі. Сьогодні я вам розкажу коротко про саму програму, чим вона специфічна на ринку України. А також сьогодні ми вже згадували про те, що всі розробки, які впроваджуються в Україні, мають бути відтестовані в Україні. Компанія B A S F має багаторічний досвід тестування цих продуктів, і ми є хімічною компанією, тому ми якраз через програму Xarvio і інструменти Xarvio надаємо рекомендації по внесенню засобів захисту рослин, добрив, а також посіву. Xarvio – це мультинаціональна компанія, тобто ми працюємо не лише в Європі, компанія має штаб-квартиру в Німеччині, в Кьольні, але ми працюємо в багатьох країнах Європи, працюємо в Україні, працюємо в інших країнах, в Штатах, в Бразилії, в Аргентині. Для кожної країни є свої, своя специфіка регіону і специфіка розвитку і потреби ринку. В Україні в нас вже є на сьогоднішній день, якщо ми говоримо за наш, наших користувачів, по Field Manager близько чотири тисячі шістсот активних користувачів і по скаутингу близько восьми тисяч активних користувачів. Це люди, які загрузили цей додаток і активно ним користуються. У світі взагалі ми маємо близько двох з половиною мільйонів користувачів скаутингу і сорок дев'ять тисяч користувачів по Field Manager. Що взагалі хоче агровиробник? Тобто, хороше питання, да? Тобто, що, що запропонувати йому? Перше, це треба знати історію поля, клімат, кліматичні умови. Треба знати в, в поточному варіанті, який статус проблеми на полі. Саме головне – це не втратити час по обробітку, визначити правильний час по внесенню засобів захисту рослин. Також можна використовувати зональне внесення, важливо для певної специфіки поля. Поля у нас неоднорідні, є різні ґрунти, є різна врожайність навіть на полі. Да? Зонування полів, і також важливо оцінити, яким чином всі рішення, які були прийняті під час сезону, як вони відіграли роль на кінцевий результат. Тобто це також є можливість за допомогою Field Manager. <clears throat> У нас є три основні продукти, які ми пропонуємо в Україні. Це Field Manager, це скаутинг і новий продукт, який буде в дві тисячі двадцятому році, називається Healthy Field. Коротенько на ньому зупинюсь. І буде ще один продукт, називається Smart Sprayer. Скаутинг. Що таке скаутинг? Навіщо він потрібен? Це мобільний додаток, за допомогою якого можна Так. За допомогою якого можна визначати, які проблеми ви маєте в полі. Скільки цих проблем? Да багато, да? Тобто є і бур'яни, і шкідники, і таке інше. Тобто в агронома, як кажуть, завжди є робота, щоб подивитись в полі. Скаутингом, якщо ви <clears throat> ним користуєтесь, ви маєте більше можливостей визначити, що є, які проблеми на полі. Скаутинг визначає близько ста двадцяти бур'янів на різних стадіях розвитку, в тому числі на початкових стадіях розвитку. Не кожен агроном навіть може це зробити, а скаутинг може допомогти. двісті хвороб, хвороб на сорока культурах, класифікує комах по жовтій чашці, вимірює площу е, е, пошкодження листа, тобто можна визначити, чи треба вносити фунгіцид, чи можна ще десь почекати. Підраховує сходи, визначає потреби в азоті і таке інше. Ця вся інформація, вона е, інтегрується з Field Manager, там, де ви можете фактично формувати завдання на внесення продуктів і вибирати самі продукти. Також система рекомендує, які продукти можна використовувати. Що вам треба зробити? Робіть тільки одне фото, завантажили його, зробили фотографію і маєте результат. Тобто система вам говорить про те, що є, є такі захворювання, є такі бур'яни, визначає, навіть можна мати рекомендації від компанії B A S F, як з цими бур'янами швидко поборотися. Як я вже говорив, можна завантажити через App Store, Google Play. Ця, цей додаток безкоштовний, тобто завантажуйте і користуйтесь. По Field Manager. <clears throat> Чим відрізняється цей, ця, ця функція цифрових технологій від багатьох інших? Вона відрізняється тим, що це надання рекомендацій. Тобто ми не лише показуємо там картинки по N D V I, там по інших показниках по полю, там висоти, таке інше. Ми надаємо рекомендації, що по факту можна буде використати для агронома. Є чотири основні функції, які має Field Manager. Це spray timer. По факту ми рекомендуємо, що вносити і коли вносити. Zone Spray, V R A, тобто внесення дозоване по різних ділянках поля. От є, ми в багатьох випадках ми спілкуємося і говоримо про те, що от як порахувати, да, цінність самого V R A. Цінність з агрономічної точки зору в тому, що ми правильно вносимо самі фунгіциди. Тобто для зони, там, де є більше біомаси, нам треба більше, більше зробити внесення фунгіцида, більшої норми. Там, де менша кількість біомаси, в принципі, ми обробляємо або саму рослину, або виливаємо її на ґрунт. Тобто ефективність по внесенню фунгіцида буде набагато менша.
Інша функція називається Fertilizer Strategy. Ми спеціально назвали її як стратегія, тобто ми даємо вибір для агровиробника, яку стратегію вибрати. Або це внесення по ті ділянки поля більше норми, там, де є менша біомаса, або менший потенціал по полю, або зробити навпаки. Також йдуть дискусії, тому ми даємо вибір. Для того, щоб зробити цю зміну, лише треба пересунути флажок, що ви хочете зробити. По Field Monitor. <clears throat> Цікава також функція, я вже згадував про те, що яким чином можна е, оцінити всі ті дії, які були зроблені на полі під час сезону. Тобто нам треба загрузити всі ті карти, які були, і по внесенню фунгіцидів, і добрив, і таке інше. І е, система дає можливість проаналізувати, де були помилки агронома, або е, де треба покращити, які дії зробити агроному, е, для того, щоб бути більш ефективними на цьому полі. Вся інформація, яку, якщо ми робимо внесення по оприскувачах, по дозовному внесенню, є можливість перенесення інформації автоматично через Machine Data Link, тобто John Deere автоматично, AgriRouter автоматично, NeoNex також автоматично, для інших, іншого обладнання через флешку. Тобто є дуже багато ще файлів, можливості перенести на будь-яке обладнання, яке є на сьогоднішній день в Україні. Інша функція – це Cross-Farm Dashboard. Ми даємо також можливість для агровиробників або користувачів Field Manager, якщо агровиробник є користувачем, він може надати доступ до цієї програми будь-якому іншому користувачу для того, щоб він надавав йому якісь рекомендації по внесенню З З Р, добрив, рекомендації по самих добривах і радитись з іншими. Також є ще одна функція по погоді, це Arable метеостанції, які ми використовуємо для більш детального визначення погодних умов на території України. Я от покажу вам цю метеостанцію. Ось така метеостанція невеличка, да? Тобто, яка фактично виконує дуже багато функцій. Ця метеостанція визначає і погодні фактори, вона виставляється на полі, є антена, приєднується, тобто по вазі десь, мабуть, грам двісті п'ятдесят, не більше. Також ця функція може бути по погоді перенесена на інше поле, лише треба взяти шток, перенести, поставити на інше поле, три секунди займає переналаштування цієї метеостанції.
Е, І також нова функція у дві тисячі двадцятому році – це документація по зрошенню, досить актуальна тема в цьому році, коли є недостаток вологи, і треба хоча б порахувати, що ми робили по зрошенню, якщо була така можливість. Як це відбувається в реальності? Так виглядає сама платформа, тобто можна визначити статус поля. А, є. Мабуть, не видно, <laughs> не видно самого значка. Статус поля, тобто система показує, що відбувається на полі. І якщо у вас є якісь зміни на полі, вам приходить сповіщення на мобільний телефон або на сам, і, в принципі, ви, ви знаєте, що відбувається. Також система показує, які є ризики по захворюваннях. Допустимо, тут по пшениці є сорт Аріал ювілейний. Чому ми визначаємо сорти або гібриди? Тому що кожен гібрид має свою специфіку, і дані по стійкості сортів або гібридів, вони забиті якраз в цю систему. Тобто система аналізує потенціал самого сорту або гібриду, його стійкість до захворювань, аналізує погодні фактори і видає інформацію про те, які ризики можуть бути на полі. Якщо ми вже бачимо на полі якесь захворювання, то, в принципі, рослина вже вражена. Тому досить, досить важливо цю інформацію знати заздалегідь і планувати також по внесенню фунгіцидів. Як йде вибір самих продуктів? Тобто, допустимо, я можу вибрати фунгіцид, я можу вибрати також якесь добриво внесення, можу вибрати також інші продукти, якщо, якщо в мене є ці продукти в доступності, і сформувати це завдання. <clears throat> Та ж сама ситуація по добривах. Можна вибрати добриво, яке я хочу внести. Є рідкі добрива, є тверді добрива, також по кількості активних речовин азоту, фосфору і калію. Можна зробити також дозоване внесення, створюється по, карта по дозованому внесенню. І також можна робити зміни по зонах внесення, там зона один, зона два, зона три, також коригувати саме внесення добрив. Ця вся інформація, як я вже говорив, переноситься автоматично через різні девайси, тобто можна автоматично формувати завдання для внесення на полі. Погодні фактори, зупинятись не буду. Також є історична інформація по, за п'ять місяців, можна налаштувати цю інформацію за рік, за місяць там, і дивитись інформацію по погоді, як ви забажаєте. Також аналітичні дані збираються в одному місці, тобто там і карта біомаси, і врожайності, і добрив, і карта посіву, продуктивності, фунгіцидів, ґрунтів, все остальне. Тобто можна подивитись будь-які карти по цьому полю.
Далі, Healthy Field. Що потрібно агровиробнику взагалі при користуванні цифрових технологій? Перше, це точність консультацій. Наскільки ця, ця рекомендація буде точна. Друге, це оптимізація виконання. Як це зробити фізично. І третє, це гарантія успіху. От питання, можна гарантувати щось? Да, Healthy Field може гарантувати. Що для цього треба зробити? Є спеціальний сайт, називається Healthy Field. Ви вибираєте технологію для вашого регіону, для вашого господарства, вносите продукти згідно рекомендацій по філд-менеджеру, перевіряєте результат, допустимо, по пшениці стадія шістдесят дев'ять. І якщо наша рекомендація була помилкова, ви маєте захворювання більше ніж двадцять відсотків по, по листу, ми вам компенсуємо ці втрати. Ще одна функція називається Smart Sprayer. Вона, мабуть, нова для ринку України і, мабуть, про нього ще мало хто чув. Про те, що ми вносимо гербіциди сплошним варіантом або дозовано, ми пробуємо це робити. Питання, навіщо вносити на все поле той самий гербіцид, якщо ну, можна внести на якусь певну ділянку. Близько вісімдесяти років різні науковці намагались зробити цей, це вивчення питання, знайти якісь, якесь рішення. Це рішення було знайдено у співпраці Xarvio, Amazon і Bosch. За рахунок камер, за рахунок програмного забезпечення Xarvio, за рахунок оприскувача Amazon є можливість оцінки на полі, чи це бур'ян, чи це культура. Xarvio продукти визначають доцільність внесення якраз от туди, і Amazon робить безпосереднє внесення. Виглядає це отак, є камери, є сам оприскувач, і, в принципі, ми робимо внесення по гербіцида іменно там, де його необхідно. Правильний час, правильне місце, правильне дозування. Це саме головне по внесенню гербіцида. Ефективна боротьба з бур'янами. Друге, ми маємо меншу післядію на саму культуру. Те саме є питання там пожовтіння, стресу і так далі. Тобто це дає можливість нівелювання по внесенню гербіцидів. Залишки в ґрунті, в ґрунтах, про це ми ще мало задумаємося, але, в принципі, екологічна ситуація, також ми маємо про це думати для, для майбутнього. І е, зменшення затрат на гербіциди до вісімдесяти відсотків. Це та технологія, яка вже є в Європі. Ця технологія тестується в Штатах, в Канаді і в Бразилії, Аргентині. В Україні десь буде, мабуть, через рік. Дякую за увагу.